Чому він зупиняє в зоні дії перехрестя? Чому він зупиняє в зоні дії перехрестя?
Запитайте його.
А?
Запитайте його.
Ну це є перехрестя. На даний час є поворот. Ви згідні?
Скільки метрів повороту має бути?
Він в повороті стоїть.
Скільки метрів повороту має бути? Ви знаєте?
десять метрів. Пункт п'ятнадцять дев'ять.
Ви знаєте?
Так.
Ну.
Ну, він зараз в повороті стоїть.
А скільки метрів є від смуги? Давайте. От є смуга, з тої сторони так само.
Ви що, що ви розказуєте смугу, шановний інспектор? Дивіться, це є поворот. Це є поворот, він ще не закінчений. І він зупинив його прямо на самому повороті. Це є перехрестя довге.
Ну.
Ну,
Не знаю, що він зупинив. Може, може людина не.
не знаєте. Все прекрасно знаєте.
Чуєш? Що я пішохідний, не переходь, для чого? Хай підійдуть до вас, якщо хочуть.
А чому ми маємо переходити?
А що?
А як інспектор туди попав?
А що ти? А, а що ви йому маєте приказати?
Як інспектор туди попав?
Я його, я його завіз на патрульному автомобілі.
Ви його завезли туди?
Так, так, так.
Так? А, да, смішно.
Смішно?
Ви його завезли туди, він там став і він сюди не переходить.
Так, я його залишу, ми не пускаємо грузовий транспорт, бо там роблять дорогу червону.
Ага. Хорошо, дуже. Добре, добре, щасливо. Завіз його еваку... евакуатором.